Довгоочікуване будівництво нової дитячої поліклініки у Суворовському районі нарешті розпочато. чотирнадцятого липня було закладено символічний камінь у фундамент та забито першу палю. Будівництво благословив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел.
У Суворовському районі проживає сорок чотири тисячі дітей, і потреба у новій медичній установі для них виникла вже давно. Отже, місцеві мешканці зібрали підписи і направили голові фракції партії регіонів Одеській міській раді Геннадію Труханову. Саме за його підтримки вдалося розпочати будівництво. Урочиста церемонія закладання першого каменя почалася з молитви.
Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех, воинстве и народе ея, Господу помолимся.
Отримавши благословення владика Агафангела, будівельники заклали символічний камінь у фундамент майбутньої лікарні. Слідом за ним у землю пішла і перша паля. Нова поліклініка – це, до речі, чимало нових робочих місць. Вже зараз розпочато підготовку кадрів. Окрім педіатрів, тут працюватимуть сімейні лікарі та потужний діагностичний відділ.
Хотя за окном кризисная ситуация, не вышли, не вышла еще ни страна, ни Европа, ни мир из мирового кризиса. Тем не менее, мы нашли средства в бюджете. Мы э, выделили пять миллионов на строительство начальное, которое мы освоим в этом году. С нового года мы выделим средства, все необходимые средства для того, чтобы поликлиника была сдана в срок, качественно, и э, дети Суворовского района получили качественное медицинское обслуживание.
Депутат розповів, що паралельно із будівництвом йтиме закупівля сучасного медичного обладнання для поліклініки.
И нам предстоит очень большой труд. Большой труд по э, привлечению средств для э, покупки, для обеспечения э, современного, самого современного медицинского оборудования. Это, это одна из наиболее, наверное, сложных частей. Но уже есть предварительные договоренности, переговоры о том, э, с какими компаниями какое оборудование сюда поставить.
Остаточний термін завершення робіт на даний момент назвати важко. Відповідно до проекту, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, але будівельники сподіваються встигнути раніше. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».